Я трохи стурбований, Бернарде. Чому? Ну, здається, що у нас закінчуються ідеї. Бо ми вже обдерли усе, що можна. Так, але. Ми обдерли сотні авантюристів, обдерли інших обдирайл.
Так.
Ми обдерли гусака, обдерли дракона. Ми навіть обдерли клятий віз. Я. Я думаю, можливо, це кінець.
Ні. Послухай, ми. Ми ще можемо обдирати.
Що, наприклад?
Ну, ми. Ми можемо обдерти.
Що?
Як щодо цього?
Бернарде, це бочка.
Так, обдеремо її.
Що? Як?
Обдеремо її.
Ні, Бернарде! Це ж порожня бочка, ти з неї нічого не витягнеш. Ну, може, якщо пошкребти по дну, але не думаю, що це того варте.
Ну. Тобто, ми можемо обдерти. Як щодо цього?
Що? Ні, облиш, Бернарде. Це мертвий кінь.
Так, обдеремо його.
Що? Як?
Обдеремо.
Ні. Бернарде, що взагалі можна з нього взяти?
Ми обдеремо його.
Бернарде, зупинись. Зупинись, Бернарде, зупинись! Бернарде, годі бити мертвого коня!
Ні, ми обдеремо його. Обдеремо.
Бернарде, Бернарде, зупинись! Зупинись!
Ми можемо обдерти. Можна обдерти. Що? Що можна обдерти?
Що, що?
Чому б не обдерти їх?
Що, кого?
Людей, які нас дивляться.
А, їх?
Так.
Ні, не думаю, що це спрацює.
Гей, що? Хто ми?
Ми, ми, ми обдирайли.
Так, так.
Так, так.
І що роблять обдирайли?
Вони, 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 вони обдирають людей.
Обдирають людей.
Так.
Отже, нумо, обдеремо їх.
Отже, нумо, обдеремо їх. Ні, ні, вибач, Бернарде, я люблю тебе, друзяко, але я не думаю, що це спрацює. Тобто, що ми з них обдеремо?
Ну, ми можемо обдерти. О, ми можемо обдерти їх час.
Що?
Так, можна обдерти у них дві-три хвилини.
Знаєш що, Бернарде?
Що?
Гадаю, ми щойно це зробили. Попалися?
Схоже, ви щойно втратили трохи часу.
Так, усе через гівняненький скетч.
Гівняненький скетч, у якого немає фіналу.
Немає фіналу.
Це все.
У ньому немає сенсу.
Це все. Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням, нічого.
Дуже смачненький час.
Без калорій.
Це все.
Так.
Це кінець гівняного скетчу.
Так.